Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную зліпити кумедного жучка, який називається хрущ. Чорний та коричневий пластилін, стека, дощечки. Що ми робимо? Розкочуємо ретельно шматочок коричневого пластиліну, сплющуємо його і придаємо певну форму. Ось так. Сплющили овал. Тепер зробили з чорного пластиліну голівку. Це куля, яка теж сплющена. З'єднуємо обидві частини. Потім робимо маленькі кульки, це очка. Тепер розкочуємо довгеньку ковбаску і примазуємо її. Далі беремо ще шматочок пластиліну, ділимо його на дві частини і продовжуємо оздоблювати вусики. Дивіться, сплющуємо частину і приліпляємо до вусиків. Так. А тепер працює стека. Робимо ось такі невеличкі надрізи. Саме такі вусики має хрущ. Тепер робимо таку рисочку, це крильця нашого хруща. Хвостик та лапки. Трішечки згинаємо. Так, ще одна, ще одна. І, звісно, нижні лапки. Ось так.
І робимо невеличкі надрізи, оздоблюючи крила нашого хруща. Ви бачите, вони в нього складені. Ось і все. Ось такий жучок, хрущ в мене вийшов. Успіхів, малята! Дякую за увагу!